Знаєте, попереднє відео я так гарно записувала, аж потім подивилась, а тут запису немає. Хочу вам розказати про свої плани на сьогодні, поки в мене є пару хвилин. Найперше, хочу дочекатись включення світла і таки вирівняти своє волосся, щоб не ходити весь день з такою зачіскою. Друге, що мені дуже необхідно зробити, це піти в аптеку і таки купити якийсь засіб проти герпесу, тому що він мені дуже заважає. Третє, обов'язково купити скотч. Звичайно ж, робота, а там, як завжди, дуже багато текстів і всякого іншого. Потім мені ще потрібно купити фарбу для волосся, але навряд чи я її куплю, я завжди не можу знайти той відтінок. Потім мені потрібно прибрати на кухні, в тумбах і прибрати в себе в шухлядах. У мене не всюди ще порядок. І на вечір прогулятись в центрі і, напевно, біля озера. Мабуть, все. Коротше, мені сьогодні треба дуже багато всього купити і нічого не забути.